Всіх вітаю на сьогоднішній практиці. Станьте зручно, прижміть стопи, покладіть руки на грудну клітину, долонь на долонь, опустіть підборіддя і налаштуйтесь на сьогоднішнє заняття. Проскануйте своє тіло від копчика до маківки, від маківки до копчика. Зробіть намір на заняття. Я маю намір щось пропрацювати, вирішити або знайти свій намір. Піднімаємо ручки догори, обхвачуємо ліве зап'ястя, стопи прижаті, таз підвернутий і нахиляємося на праву сторону. Стараємося весь час витягувати руку на праву сторону, відчувати весь лівий бік. Повертаємося до центру, обхвачуємо протилежне праве зап'ястя, нахиляємося на ліву сторону. Стопи прижаті, таз не рухаємо. Повертаємося до центру, починаємо крутити руками, гарно пропрацьовуючи плечі, повільно і спокійно. І так само в зворотню сторону робіть великі кола, прямо уявляйте, що ви пальцями малюєте кола. Заводимо руки через верх назад, зводимо руки в замок, згинаємо коліна і нахиляємося вперед, стараємося живіт покласти на стегна, руки заводимо подалі. Опускаємо праву руку на підлогу, згинаємо праве коліно, ліва рука до неба. І по черзі змінюємо руки, змінюємо зігнуте коліно. Знову права рука на підлогу, ліва до неба. Ліва рука на підлогу, згинаємо ліве коліно, права рука до неба. Опускаємо руки, піднімаємо руки доверху і обхвачуємо лікті, витягуємо себе за лікті, знову нахиляємося на праву сторону. До центру вдих, видих, нахил в протилежну сторону. Повертаємося до центру, знову витягуємо руки догори і зводимо замок позаду, зводимо лопатки, згинаємо коліно, нахиляємося вниз, руки заводимо подалі за голову.
Розводимо замок, крокуємо назад планку, кладемо коліна на підлогу, стопи на підлогу, згинаємо лікті, прокручуємо плечі і винирюємо собака морди вверх. Собака морди вниз. Можна підійти руками. І ще раз переходимо в планку, кладемо коліна, стопи, живіт втягнутий, згинаємо лікті, нахиляємося нижче, прокручуємо плечі, собака мордою вверх, собака мордою вниз. І ще раз нахиляємося вперед, кладемо коліна, стопи, живіт втягнутий, згинаємо лікті, провертаємо плечі, винирюємо, тягнемо маківку до неба і переходимо собака мордою вниз. Переходимо в планку, згинаємо праве коліно і кладемо його на підлогу, піднімаємо ліву ногу, згинаємо лікті і кладемо плечі на підлогу разом з підборіддям. Ногу тягнемо вверх. Відштовхуємося від підлоги, повертаємо праву ногу праворуч, ліву ногу кладемо на підлогу і розвертаємо весь корпус до неба. Розвертаємо долонь, піднімаємося і кладемо ліву руку на ліву ногу, права рука до голови. Повертаємо руки на килимок, піднімаємо знову ліву ногу, тягнемо коліна до лобу і назад. І ще декілька разів. Витягуємо ногу, кладемо коліна і поробимо рух хребтом вперед-назад, плавно, кругляючи і прогинаючи спину. Повертаємося до собака мордою вниз. Стаємо в планку, опускаємо ліве коліно на підлогу, праву ніжку піднімаємо, згинаємо лікті, кладемо плечі, підборіддя на підлогу. Піднімаємо ногу догори. Відштовхуємося від підлоги і розвертаємо ліву стопу на ліву сторону, праву стопу прижимаємо до підлоги, руку до вуха. Прижимаємо праву стопу до підлоги, нахиляємося до витягнутої ноги, втягнутий живіт. Кладемо долоні на підлогу і робимо кранчі. Праве коліно до лобу, скругляємо, вигинаємо спину. Долонями відштовхуємося від підлоги. Знову сідаємо на п'ятки низько і починаємо рухати хребтом вперед і назад. Повертаємося до собака морди вниз.
Стаємо на носочки. Права ніжка догори, тягнемо вдих. Видих, крокуємо наперед килимка low lunge. Покладіть ліве коліно на підлогу. Руки доверху, вдих. Видих, сіли нижче, дивимося на небо або на стелю. Опускаємо долоні на підлогу, праву стопу відводимо на край килимка і робимо похитування. Розминаємо ліве стегно. Тепер переходимо до половинного шпагату, вирівнюємо коліно, стопа на себе і згинаємо коліно, прижимаємо стопу. Стараємося таз опускати якомога нижче. Піднімаємо праву руку через верх назад, згинаємо ліве коліно і дотягуємося до стопи. Вдихаємо і на видосі стараємося прижимати п'ятку до сідниці. Можна взяти ремінь, якщо не достаєте. Відпускаємо. Знову похитування направо-наліво. Пробуйте зігнути лікті і стати на передпліччя, якщо виходить, або підкласти блоки під руки, або залишатися, впираючись долонями. Живіт втягнутий. Впираємося долонями, піднімаємо коліно, права нога доверху, тринога собака. І тепер крутимо стегном, згинаємо коліно і витягуємо ногу. Зігнули коліно, витягнули ніжку. Потягніть ногу доверху. Тепер кранчі до правого ліктя, до протилежного лівого ліктя. Стопу стараємося весь час і до себе прижимати, до лобу. І відкрийте стегно, зігніть ваше праве коліно, тягніть носочок. Нахиляємося в триногу планку з зігнутим коліном і обережно розвертаємо корпус на праву сторону назад, впираємося носочком і руку доводимо до вуха. Танцююча собака. Піднімаємо ногу догори, тринога собака. Ходимо на місці, повільно, не поспішаючи. Знову стали на носочки, ліва нога догори, вдих, видих. Крокуємо наперед килимка, поклали праве коліно на підлогу. Руки догори, вдих, видих, сіли нижче. Виштовхніть грудну клітину вперед.
Опускаємо долоні на підлогу, віддвигаємо ліву ступню на край килимка, кладемо її на бік і робимо похитування в одну сторону, в іншу. Тепер половинний шпагат, вирівнюємо коліно і згинаємо коліно. Піднімаємо ліву руку догори, згинаємо задню ногу і стараємося дотягнутися до стопи, обхватити себе за пальці ніг. Вдихнули і на видосі прижимаємо обережно п'ятку до себе. Вдих, видих, прижали і маленькими кроками прижимаємо п'ятку. Відпускаємо ногу, прижимаємо долонь до підлоги і знову пробуємо на цю сторону. Або кладемо себе на передпліччя, робимо замок з пальців, можна підкласти блоки під руки, або залишаємося впиратися долонями в килимок. Дихаємо. Хто згинав лікті, стаємо на долоні, трьонога собака лівою ногою догори, голову тягнемо вниз. Робимо плавні покручування лівим стегном тепер, не поспішаючи, повільно. Витягуємо ніжку і робимо кранчі коліном до лівого ліктя і до протилежного правого ліктя. До лобу, стопу прижимаємо до себе краще, до верху. Поза скорпіона, зігніть коліно. Переходимо в планку і обережно повертаємося назад, впираємося носочком. Повертаємо руку на килимок, піднімаємо ліву ногу догори в трьоногу собаку, кладемо на килимок, собака мордою вниз. Переходимо до флоу віньяси, рухаємося як хвиля, рухаємося вперед, скругляючи спину. Одразу згинаємо коліна, присідаємо, виштовхуємо таз доверху. І так зробіть декілька разів. А потім ляжте в позу відпочинку Child Pose. Повільно піднімаємось, собака морди вниз знову. Крокуємо наперед килимка. Вдих, видих, нахил вперед. Піднімаємо руки догори, вдих, видих, руки за спину, пальці доверху, зіжміть сідниці. Впираємося в нижню частину спини і робимо прогин назад.
Вдих, руки витягнули, видих, вперед. Половинний підйом вдих, видих, руки доверху, намасте. Станьте зручно, прижміть гарно ліву стопу. І коли ви відчуваєте баланс, підніміть вашу праву ніжку, трьома пальцями руки візьміть за великий палець ноги, тримайте зігнутим коліно. Якщо виходить, вирівняйте ногу. Тут головне тримаємо рівно спину, коліно можна, щоб було зігнуте. І відведіть її в сторону. Ви завжди можете закрити очі. Тепер витягніть ногу перед собою і тримайте, тягніть носочок. Опускаємо ніжку, інша сторона. Піднімаємо ліву ногу, обхвачуємо себе за великий палець ноги, вдих. І на видосі спробуйте витягнути ножку. Або витягнути наскільки ви можете, але не скругляйте спину. І відведіть ногу в сторону. Повертаємо ногу вперед. Відпускаємо великий палець на нозі і тягнемо носочок тепер вперед, тримаємо. Опускаємо ніжку. Поставте руки на стегна, роздвиньте ноги, піднімаємо руки догори вдих, видих, нахил вперед. Зігніть коліна і сядьте в маласану. Руки в намасте, лікті роздвигають стегна. Опустіть долоні на підлогу, порухайте вашим тазом вверх і вниз, згинаючи, розгинаючи коліна. Долоні лишаються на підлозі. Зведіть стопи трішки ближче. Руки догори вдих, видих, нахил вперед. Вдих, видих, крокуємо лівою стопою назад. Піднімаємо корпус, розводимо руки, руки в одну лінію. Праву руку ми нахиляємо вперед і нахиляємося вниз до стопи або кладемо блок під руку поза трикутника. Повертаємося до центру і повертаємо стопи в іншу сторону, трикутник в іншу сторону. Тягнемося долоні до стелі, дихаємо.
Повертаємося до центру, стопу знову розвертаємо в іншу сторону. Тепер дві стопи, пальці ніг дивляться вперед, руки догори. Заводимо руки за спину, якщо виходить, робимо намасте або обхвачуємо лікті. Вдихнули і на видосі нахилилися вперед. Дивимося вниз на великий палець ноги. Спина рівна, як стіл. І старайтесь стопами відштовхнутися і трішечки нахилитися вперед, тягнутися за маківкою. Піднімаємося до центру, розвертаємо стопи, пальці ніг в іншу сторону, вдихнули. На видосі опустилися знову вперед, спина рівна, дивимося на палець ноги, стопи прижаті, п'ятки, великі пальці на ногах прижаті. Піднімаємо корпус, розвертаємося до центру, розводимо широко стопи, руки догори, вдих, видих, ставимо руки на стегна, п'ятки повертаємо всередину і згинаємо коліна. Кладемо долоні всередину стегон, поза храму в твісті. Стараємося роздвигати стегна і повертати тіло в одну сторону і в іншу. Вдих до центру, видих, розворот в іншу сторону. Весь час роздвигайте коліна і сядьте нижче, таз на рівні колін. Повертаємось до центру, вирівнюємо коліна, стаємо в намасте і знову згинаємо коліна. Вдих. На видосі сядьте нижче, дуже добре. І підніміть п'ятки. Стоїмо високо на носочках, п'ятки вище, тримаємо баланс, наскільки це виходить. Спина рівна, закрийте очі. Опускаємо п'ятки, вирівнюємо коліна, ноги розставляємо ширше. Порухайте колінами в одну іншу сторону, згинаючи їх і розгинаючи. І стараємося так само нахиляти плече до зігнутого коліна і розгинаємо. Згинаємо праве коліно, стаємо на носочок, ліва нога витягнута, стопа на себе. Можна триматись пальчиками рук за підлогу. Хто відчуває, що може, можна повністю придавити стопу до підлоги, всю п'ятку. Якщо відчуваєте щиколотку, станьте на носочок, п'ятку підніміть або підкладіть блок під п'ятку. Намасте. І стараємося завести руки назад, зробити замок. Якщо руки не переплітаються позаду, тримайте просто руки на спині, долонями доверху.
Розводимо руки і змінюємо коліна. Можна порухатися в одну в іншу сторону. Зігніть ліве коліно, станьте або на носочок, або прижміть повністю всю стопу. Руки в намасте. Опускаємо руку нижче і стараємося завести руки назад і зробити замок. Голову повертаємо до правого плеча і дивимось на небо. Витягнута нога, стопа на себе. Відпускаємо замок і сідаємо на підлогу. Повертаємося наперед килимка. Ліва нога зігнута, перехрещує праву ногу, згинаємо праву ногу і робимо декілька варіантів твісту. Хтось обіймає коліно, хтось заводить лікоть за коліно. Третій варіант можна зробити замок, одна рука йде під низ, інша за спину і пальці перехрещуються. Кожен вибирає свій варіант. Опустіть плечі. Розводимо замок, розхрещуємо ноги і перехрещуємо їх навпаки. Права нога йде за ліву ногу. Обійміть своє коліно, поверніться і подивіться через праве плече. Можна завести лікоть за коліно або руку завести всередину і зробити замок. Права стопа прижимається до підлоги. Розводимо замок. Нога, що була попереду, ми її заводимо назад, ліве коліно згинаємо і лягаємо в позу голуба. Впираємося подушечками пальців і потягніть маківку вверх і назад. Обережно піднімаємо ліву ногу догори, триногу собаку. Собака мордою вниз. І піднімаємо тепер протилежну праву ногу догори і кладемо її в позу голуба зігнутим коліном на килимок. Знову прижміть долоні або подушечки пальців. Можете порухатися зі сторони в сторону. Відриваємо ліве коліно, піднімаємо праву ногу догори, тринога собака. І ще поробіть, будь ласка, флоу віньясу, нахил вперед, як хвиля. Згинаємо коліно, піднімаємо таз догори.
Опускаємо коліна, стегна залишаються над колінами, ми їх не рухаємо. Витягуємо руки вперед, кладемо лоб на підлогу, втягуємо живіт, спина рівна. Можна впертися пальчиками ніг або залишати стопи лежати на підлозі. Виберіть ваш варіант. Вдих і видих. Підводимо руки обережно до себе в позу столу. Розводимо дуже широко коліна, зводимо великі пальці на ногах разом і потягніться в позу дитини, а потім підніміть праву руку догори, заведіть її під низ на ліву сторону, ліва рука за спину, долоню доверху. Закрийте очі і затримайтесь в позі голка з ниткою, розслаблені. Обережно піднімаємось, достаємо руку знову догори і змінюємо положення рук. Ліва рука догори і заводимо її під низ. Права через верх назад, долонь доверху, дихаємо. Обережно повертаємось, достаємо руки доверху і лягаємо на живіт, витягуємо руки вперед, кладемо ноги на носочки, відриваємо лікті і коліна. А тепер зігніть коліна, старайтесь дотягнутися руками до стоп і прижати ваші стопи до підлоги. Відпускаємо стопи обережно, кладемо долоні на підлогу, відштовхуємося. Обережно повертаємось на спину, витягніться в струну, руки за голову, прижміть поясницю до підлоги, а потім зігніть коліна, покачайтеся зі сторони в сторону. Підніміть стопи догори, зігніть коліна, обхватіть стопи, покачайтесь в Happy Baby.
Вирівняйте коліна і стопи, старайтесь прижимати якомога ближче до підлоги. Згинаємо коліна, коліна разом, руки розводимо в сторони, долоні прижаті до підлоги. І обережно порухайте колінами в одну сторону і в іншу. Витягніться знову в струну і ляжте в зручну для вас позу, позу шавасани. Стопи не торкаються одна одної, руки вздовж тіла, долоні доверху, закрийте очі, зробіть вдих і повільний видих. Хай нічого вас не турбує, спробуйте повністю розслабитись.